Я дивлюся, охоронці пропонують всім людям похилого віку перейти в укриття. Це я вперше бачу. Щось, щось серйозне чи що, не знаю. Я дивуюся росіянам і їхнім матерям. Ви якісь, чесно, недороблені. Що ви забули в чужій країні? Навіщо ви їх сюди всіх прете, своїх дебілів? Невже вони вам настільки <laughs> не, недорогі люди, що ви їх всіх сюди пачками, пачками направляєте? Я в шоці. Ой, сижу і не знаю, чесно кажучи, куди мені йти і що мені робити. М-м, стільки всього ще треба допрацювати, доопрацювати. Ну, я, я дуже рада, що я отримала подарунок. По-перше, свій той, що замовила, а по-друге, той, що мені подарували. Я дуже-дуже рада, тому що я мріяла про це. Е, дещо відкладала, дещо не відкладала. Щось відкладу, <laughs> потрачу, як, як усі люди. Але під кінець року мені такий подарунок. Клас. Дуже дякую святим. Святому Миколаю Чудотворцю і святому Спірідону Триміфунтському. Дуже приємно. Дуже, дуже рада. Це й тішить душу. Трішки відволікає від всіх цих проблем, м'яко кажучи. Але люди, бачите, все одно працюють. Тривога, не тривога. Робота є робота. Треба виконувати. Тим більше Новий рік. Хоча так нам намагаються його спортити. Не знаю. Можливо, спортити тільки тим, що, не дай Бог, щось прилетить. А так ви нам не спортите, тому що ми готувалися і будемо готуватися, сядемо і проведемо цей рік. Складний, важкий, невідомо, що буде далі, тому, тому, тому буде так, як треба.